Кіно чи театр?
Кіно.
Чому?
Зараз хочу більше реалізації в кіно.
Угу. А кумедна ситуація зі зйомок чи з репетицій?
Е, розповім, в кіно це було «Другі ластівки». Я вперше в житті надівав, можна сказати непристойні слова?
Можна.
На, на цюцюрник, знаєш, типу ми знімали в душі, і нам дівчата-гримери вирізали капронку.
Угу. Угу.
І типу, <laughs> це було дуже дивно, тому що ми з Сашою бігали, мали надягти їх собі, а вони типу приклеювати, а воно не виходило, і це було, знаєш, так...
Ага. Не, невдобненько.
<laughs> Ми стали ближчими один до одного.
Е, так, е, яким, на твою думку, має бути актор в професійному плані? Ну, або в, в, як людина теж.
О, ти знаєш, зараз під час роботи з Олександром Соколовим я знаю, що актор має бути е, супер в часі, в тренді і дуже пластичним, гнучким і, як це сказати, е, готовим до всього нового і відкритим, і має як губка бути.
Угу. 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 Угу, угу. Так, е, найкращий український фільм, серіал?
Е, серіал для мене це е, «Спіймати Кайдаша», а фільм наразі це «Памфір».
Угу. Добре. Е, а найкраща вистава, яку ти бачив у нас? Ну, не, неважливо, в якому театрі. Можливо, це не в Києві буде.
Колись, насправді, дуже давно, коли я вперше побачив на сцені «Лівого берега», це вистава Тамари Трунової «Погані дороги».
Угу.
Я вперше побачив цю виставу і чомусь в мене десь днів три точно, я пам'ятаю, я ще писав Тамарі Вікторівні, ну мене прям дуже це так зачепило.
Угу. Так, найкраща твоя роль?
Її немає.
Всі так відповідають. <laughs> Так, е, і фінальний в Бліці.
Ну, справді.
Чому дивитися українське має сенс?
Хм. Тому що це наше. Тому що треба, щоб про нас знали, як не тільки там в світі спорту, політиці, війни, а як і про талановитих акторів, режисерів і взагалі митців. Прекрасним, насправді. До... В мене був крайній знімальний день двадцять третього лютого. Ми знімали десь, здається, до десятої вечора. Знімали чотирьохсерійку москальською мовою, на жаль. Да. І в мене, знаєш, вже був якраз той період, коли, наприклад, я завершував один проєкт, і в мене відразу починався інший. Знаєш, напевно, той момент в кожного актора, коли ти розумієш, о, я вже можу складати графіки, там, подавати там в театр, такий, так, ну дивіться, я там з тридцяти днів можу десять вам виділити. <laughs> Ну, і було прекрасно, тому що я потрапив в проєкт з гри «Сталкер два».
І для мене це був, знаєш, якийсь такий особистий level up, тому що я, насправді, я люблю ком- комп'ютерні ігри з дитинства, напевно. І коли я дізнався, що я буду персонажем гри, я, я не міг повірити в це диво, що, типу, там мільйони людей будуть грати в цю гру, а я буду в грі, типу, моє лице, я буду говорити, я буду живим. Ну, це було прям дуже круто. І тут бах, і все.
А, тобто ви навіть не, не встигли.
У мене був один знімальний день, я тільки побачив, як це працює, і, і я такий, та ну, це так круто. І там же ж, це ж м, кіно і гра, це дуже різні, <laughs> скажімо так, професії і різні бюджети. В кіно там, типу, дивлячись від бюджету, там свої плюшки тобі дають, там каву, там якусь класну тобі там дають, мокачино, понімаєш, <laughs> з молоком. А тут, ти, ти розумієш, там є все. Ти приходиш і, ну, типа, там тобі меню там дають, там, що ти будеш їсти? Омарів хочу, на тобі омарів, понімаєш? Там дуже круто, ну, просто. І відношення до тебе як до якогось, знаєш, там, типа, Бред Піт зайшов в, в сліпу зняться. <laughs> Ну, дуже круто, дуже круто. І взагалі сам процес дуже цікавий, тому що там не так, там немає, знаєш, підбір костюмів, ні, там дається один костюм, і ти вже просто там ходиш і щось робиш, а потім паралельно дивишся, як ти там, ну, чуть-чуть кострубатий, але там, як там в тебе на очах диво, казка, магія оживає просто все це, і це неймовірно круто. Я насправді, я ж війну проспав, чесно. Мене Маша, дружина моя, розбудила і сказала, що почалася війна, і коли я вперше почув оцей бах, е, ну, це жахливе враження, тому що ти абсолютно не знаєш, що робити. В тебе просто земля пішла з-під ніг, і ти не знаєш, куди йти, за що хвататись, треба тікати чи треба сидіти. І я пам'ятаю, я намагався, знаєш, зібратись <laughs> всі нерви в кулак, всю волю, не сильно панікувати, щоб, бо Маші теж була, ну, це паніка, ну, звісно, ти не знаєш, що робити. Е, ти просто намагався зрозуміти подальші свої кроки. А по суті, тоді я зрозумів, що моя професія в, під час війни, вибачте, нахер нікому не треба. І допомоги від мене, як від фізичної особи, в принципі, більше немає ніякої, тому що я після школи пішов після дев'ятого класу, я навіть Д П Ю не проходив, я ніколи в житті не тримав зброю. Я ненавиджу, я взагалі, я, скажімо так, я пацифіст, я ненавиджу зброю в будь-яких проявах її абсолютно. Ну, мене це, ну, лякає. Ну, правда, я не люблю предмети в руках тримати, які можуть відбирати життя. І це прям не моє. І коли почалася війна, я зрозумів, що я можу от, е, щось таскати, щось будувати, і, в принципі, на цьому мої поки що допомога і, і закінчується.
Ну, дивись, я спочатку ж, коли я пішов добровольцем в Д Ф Т Г, я спочатку працював на складі. Ми просто приходили, там багато було молоді. Ми спочатку робили те, що розбирали гуманітарку, привозили дуже багато їжі, багато речей. Ми це просто сортували і потім вже віддавали хлопцям, які віддавали далі. І так все пішло по цепочці вже аж туди, де це, ну, більш не найнеобхідніше. Після цього в нас у всіх була, скажімо так, швидка військова підготовка. Я що маю на увазі? Ми, тобто, вчилися стріляти.
Мгм.
Стріляли ми там, здається, я стріляв з трьох видів зброї, зброї. І одна з них це була снайперська гвинтівка. І я пам'ятаю, я собі розбивав руку, тому що, ну, із-за того, що я, ну, я ніколи не тримав цю зброю, там її, знаєш, така натура, скажімо, тендітна, а там, ну, це ж кусок металу, там надо, а десь воно застряє, там його надо чистити, відкривати.
Мгм. Це важко, да. Мгм.
У мене всі руки були роздерті. І за того, що я, ну, там хлопці робили так, особливо там оце набоїв доставати і заряджати. Це, ну, треба, знаєш, як це як на гітарі ти вчишся, в тебе подушечки твердіють.
Мгм. Мгм.
І там, там не, ну, не так, що ти такий, ой, ні, це метал, це жива, типа, штука.
Мгм. Мгм.
І пам'ятаю, ми вистрілили десь цинк, це десь більше тисячі набоїв. І перший постріл, я пам'ятаю, нам з хлопці там теж ж такі, знаєш, оце отак ходять, всі отак от перед лицем махають, тільки наш інструктор кричить: блядь, опустіть нахуй, сука, пушки вниз, що ви робите, або так несемо, або так.
Мгм.
Ну то що ж реально, це у нас хлопець один так чуть не пальнув. Тупо із-за того, що, ну, там, дьорнувся, а тут ж запобіжник не було.
Ж- Жонглював, да?
Да, да, це, ну, це дико. Я пам'ятаю, коли ти перший зробив цей постріл з цього, з Калашникова, ти почув цей звук, такий, ніхрена собі! Потім ти до чого вже звик. Потім ми вже стріляли з кулемета, там з ста п'ятдесяти метрів.
Мгм.
Ти знаєш, я коли раніше дивився кіно там про Рембо, про цих, що вони там е, з, з двох кілометрів він з калаша стріляє і попадає прямо там кожною пулею.
Мгм.
Я зрозумів, це неймовірно складно. Даже зі ста п'ятдесяти метрів, коли ти цілишся в цю мушку, це неймовірно далеко. Там, якщо в тебе проблеми з зором, це вообще unreal. Да, а ти маєш потрапити там в отаку от, типа, точечку.
Концентрація краще.
І ти навіть там лежиш, там же ж ти спеціально маєш лежати, ці лікті ти маєш прикривати. Ну, коротше, як змінилося? Змінилося, типу... <laughs> Я зрозумів, що не так важлива моя справа, якою я займався. Не настільки, вона не спасає, не рятує життя, вона не змінює світ, і якщо навіть я перестану цим займатися, ніхто не помре, нічого абсолютно не станеться. Просто відношення на початку, взагалі, я коли виходив на перший раз грати виставу, я взагалі думав, чи я маю право на це. Бо там вже були період Бучі і Ірпня, А ми граємо виставу, я тоді ще в «Золотих» працював, з таким гумором на грані там чуть-чуть пере. І коли ти почув в залі сміх, ти зрозумів, що людям, напевно, це, ну, потрібно, якщо вони реагують відповідно так, як задумував це режисер. І тоді мене трішечки попустило, я зрозумів, ну, значить, можна там повертатися, давати людям трошечки відволіктися. На мою думку, ти зараз такий період, коли саме час для української культури. Взагалі, пісні, театр, абсолютно все. Тому що ми були теж велика кількість, ну, це, можливо, переважно із-за бюджетів, ми були з нашими, так скажімо, сусідами, тому що вони велику кількість давали грошей, і на ці гроші ми вже знімали, типа, і вашим, і нашим. А зараз, мені здається, це супер можливість ідентифікувати себе як націю, робити своє, робити свої пісні, свої вистави. Але ну, класний продукт, щоб про нас в Європі не казали, типа, а це там окраїна Рашки. А ні, типа, це держава Україна, ось їхні пісні, ось їхні твори. Щоб не тільки там єдиними кличками, або там Шевченко, і то не Тарасом Григоровичем. Ну, тобто, мені здається, що це такий, на жаль, і, і можливо, і на щастя, з одного боку, період, коли є час зосередитися на власному. Зараз же дуже багато вистав навіть е, ставиться про українців, там черпають наших, там ту ж саму Конотопську відьму. Люди зрозуміли, що у нас є теж свої круті твори, просто їх треба чуть-чуть осучаснити, і можна на це дивитися. Ну, і мені здається, що це дуже гарний, гарний шанс, гарна можливість. Насправді, перший мій кінопроект <laughs> після м- е, початку війни – це проект «Сліпа». <laughs> Я відзнявся.
Це такий прям, знаєш, нежданчик.
Так. Ну да, тому що, ти знаєш, ну, грошей то не було.
Ну да, я
Насправді, я дякую продакшену, який мені заплатив, в, ми ж до двадцять третього в мене було ще пару змін лютого, і мені в березні прийшли кошти за ті зміни, які я відзнявся. І ми насправді це, це було прям неймовірно крута допомога, тому що, ну, ти ж розумієш, що все зупинилося.
Ні, ну молодці.
Ну, я про які кошти, до кого, ну, ні. І я прям дуже вдячний. А тоді вони гроші мають таку властивість, як закінчуватися. <laughs> І так, перший мій кінопроект – це «Сліпа». Я відзняв.
Яка серія?
<laughs> Я не знаю, я не знаю. Але там, ну, дуже мила ця... Я не знаю, як правильно до неї звернутися.
Я не дивилася просто.
Ну, я теж, я, ну, я знаю, що таке проект «Сліпа», але... Ну, слухай, блін. <laughs> Ой, жесть, знаєш, це цей період, коли тобі там кажуть, ви тільки в камеру не дивіться, ти такий, добре, дякую, я там не буду дивитися в камеру. <laughs> Не треба так грати, знаєш, типа, ну, так що так.
Не театрально, да? Ти
Да-да-да-да-да-да. Це був проект «Позивний тамада», де знімався мій колега, друг Антон Соловей. <laughs> Ти просто зрозумієш тепер хоча б, як це працює. Ти розумієш, що військові якісь терміни.
Ага. А коли виходить?
Насправді, я так розумію, вже буде весною, бо коли ж ми знімали його... Коли ми його знімали? В грудні? Напевно. Ну, коротше, або ближче до того.
Ага, ага.
Е, боялися, що знову буде зима така ж відмикання світла, і не було сенсу ставити його, бо не буде світла, не буде переглядів. Це, типу, ну, логічно. І я так розумію, що вони перенесли його на весну. Режисер Олександр Сальніков, він дуже крутий хлопець, тому що він, знаєш, коли він читає і розуміє, що це сценарій Рембо, де один іде на сто п'ятдесят тисяч людей і з двох рук стріляє з калашів і вбиває толпу москалів, він розуміє, що так не може бути.
Ага, ага.
І в цьому в серіалі знімалися нині військовий Вова Ращук і Саша, Боже, Саня, прости, я забув, як твоє прізвище.
Ага.
О, Охриць, Охриць, Охрицький. Охрицький. Сань, по-моєму, так, вибач. <laughs> Ну, коротше, хлопці, які дійсно військові зараз. Вова, він взагалі командир батальйону «Свободи». Чи бригади? Ну, коротше.
Ага.
А Саша, він, ну, теж, він кулеметник. І коли хлопці читали сцени баталій, де ми мали стріляти, теж ми ж теж там стріляли, вони кажуть, так, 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 стоп, так не може бути. І ми знімали супер наближено до боїв, які були там і в Сєвєродонецьку, в Бахмуті.
Ага.
Ну, в общем, хлопці дивилися, так, ну, там, звичайно, художня, це, при...
Ну, перебільшення, типу, да.
ну, це все в залежності від камери.
Угу.
Тобто ми не можемо так зняти, типа, Вовчику або Сань, давай ми якось під... Ну, він каже, ну, оце максимум. То, що там, знаєш, типа, якщо тут колона стоїть і хлопець отак із-за колони стоїть з автоматом, то каже, це не може так бути, то що ти, ну, ти там максимум, ти можеш просто автомат е, висунути. Ну і це завдяки цьому, і коли ми вперше проходили, у нас були навчання з того, як тримати автомат, як його розбирати, як його чистити, чим його чистити, як з нього правильно стріляти, як правильно носити зброю, як щоб не було friendly fire. Ну це ж, це ж величезна кількість там.
Ну, це знання.
Да. І ти розумієш, що ти до зброї маєш ставитися як до неймовірно серйозної речі. Ну це ж це річ, яка забирає життя. Тому ти, вона має бути постійно в гарному стані. Ну, ти розумієш, я коли вперше прийшов стріляти, в мене із-за того, що я актор, Я грав в те, що я зараз солдат.
Ага.
Це дуже дивне відчуття. Типу, воно, можливо, зараз виявляється трошки смішним, але о, як тобі описати? Ти розумів, що це все не кіно, що йде війна, що летять, летять ракети. І ти розумів, що якби підчеркнути те, що ти реально здатен на все, і навіть більше, що від тебе... Ти грав в те, що, типу, я там, як дурак, я стояв отак, по струнки смірно. Я е, міг стояти там, ми стояли на позиціях в окопах дванадцять годин, це, типу, теж взимку було, ми їх рили самі, це коли ти без рукавиць, без нічого, ти дванадцять годин стоїш. А в мене проблеми просто зі спиною, але ти стоїш і слідкуєш за кожним, там, не знаю, не те, за кожним птахом, за кожним мурав'єм, який пробігає. І це теж, знаєш, такий досвід, коли ти підозрюєш все і скрізь. Там якийсь будь-який е, звук, ти все, ти просто, ти... Як користуватися правильно цією рацією? Я, там, ти ж до цього в дитинстві тільки грався, там... Чи-чи-чи-чи. Ні, це, це все просто неймовірно стало серйозно. І коли ти зрозумів, що ти актор, і ти, там, ти запишешся, там, там, Писаренко Влад, доброволець, е, зброєю володієш? Ні. Е, тим-то володієш? Ні. Військову якусь цю знаєш? Ні. Ні хріна ти не знаєш. Ти навіть е, по мапі не можеш е, орієнтуватися. Ти дякую, що прийшов тобі, знаєш, оце, оце як ти на кастинг приходиш і тобі кажуть, дякую, ми вам передзвонимо. Та хера з два ви передзвоните. Там, ти розумієш, що ти, ну, ніже пасти нема куди. І от коли ти прийшов, записався і тебе там питають, володієш зброєю? Ні, ні, ти, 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 ні, ні, ні. І ти з десяти пунктів ні, ти розумієш, що ти просто, ну, кусок м'яса, який може хоча б там мішки з цим піском тя таскати. <clears throat> І вже поступово, коли ти спілкуєшся з, спілкуєшся з людьми, які там хоча б АТО пройшли, ти розумієш, наскільки це серйозно. Я вперше, коли вистрілив з ес ве ге, це, ну, знаєш, я радий, що в мене є такий досвід. Я стріляв, по-моєму, з двохсот метрів.
Угу.
Коли ти тримаєш в руках цю пушку, і ти там бачиш з двохсот метрів реально в цю штуку дуже чітко цю ціль, але як тебе правильно вчать цьому, як правильно дихати, як там затримувати подих і натискати, і натискати оцей отак.
Угу. Звичайно, да. Живий пульс має бути.
Там, ти, ти розумієш, що у тебе там палець має прям, ну, я, ну, то, тук, все. І, і ти розумієш, що все. Оце, наприклад, якщо ти попав, це все, людини нема.
Якщо це розглянути.
Так що да, це взагалі ні.
Розхідний матеріал.
Угу. Нещодавно з, був у гостях свого друга, який зараз теж служить. І він каже, я не знаю, як це, чи страшно, чи ні, але ти знаєш, я став цинічнішим до смерті.
Угу.
Він каже, тому що вже така кількість моїх людей, настільки хороших, ти не уявляєш, каже, які це були люди. Але, якби, знаєш, наступна якась смерть, він каже, ну, це війна. Типу, вони, ну, а я не розумію, а як би вони по-іншому воювали, якби вони
Ну, не можна ж, да, так, знаєш, прям себе прям, да.
за кожним. Ну, от, і багато хто з них скаже, каже, ми за всіми поплачемо після нашої перемоги.
Я згодна.
В цих проектах, яких після війни я вже знімався, то там залежить від того, знаєш, зараз дуже багато хто, коли такий дивиться в Телеграм, а, типа, це міг, ну і хер з ним. А якщо це загроза балістики, то, звичайно, типа, всі стопаються і всі йдуть в укриття. Якщо це просто міги, то, ну, на ваш розсуд, ви як? Там, ми такі, та ні, давайте, да, давайте дознімемо, типа, ми слідкуємо за інформацією, всі ж зараз кажуть, всі слідкуємо за інформацією. А так, якщо це балістика, то, звичайно, все відразу стопається. Чесно кажучи, за кіно я не певен, насправді, не знаю. Я от зараз думаю.
А в театрі?
<clears throat> Ну, особисто якесь своє досягнення, можливо, я, напевно, найбільше я пишаюся виставою «Сталкери». Напевно, через те, що це був мій перший, якби, такий вихід на сцену, і з цього почалося моє професійне безпосередньо вже життя як актора. І, напевно, я, ну, найбільш задоволений от саме ним. Там і, по-перше, акторський склад крутий, і вистава класна. Я, чесно кажучи, мені це питання теж нещодавно задавали. Ми були там на інтерв'ю на каналі, і я не знаю, що у головах у цих, бляха, людей. Мене неймовірно це бісить, що людям до сих пір не доходить. І оці слова, типа, ой, та що ж це, та я ж, та яка різниця, та яка різниця? Люди не розуміють, напевно, що ці гроші йдуть на те, щоб вони купували або виготовляли ці ракети, якими ж вони бомблять нас. Найгірше, що мене ще бісить, в мене знайомий розповідав, що дітей під час повітряної тривоги забирають в укриття, і в укритті, блядь, їм показують російські мультики. І це настільки парадоксально, що ви ховаєтеся від ракет російських, а дітям включаєте російський контент. І ах, я не знаю, що з цими людьми, що з ними треба робити. І, і ну, мене це неймовірно бісить. Я, я, я не знаю, як з цим боротися. Найгірше, коли діти маленькі дійсно дивляться і популяризують це, то значить батькам їхнім насрать. Ну, їм просто, та раді, от, от кинули отак от телефон, ой, та він там щось дивиться, я навіть не звертаю уваги. Ну, на що ти не звертаєш уваги, людоньки, ну, можна почати, от, це ж не так складно, тебе ж не будуть голки в цей під нігті засовувати. Потрошечку, тому що дуже багато, велика кількість українців, за що я дуже вдячний моїм Моє коло, наприклад, все перейшло на українську мову, які теж знімалися в російськомовних проєктах і теж говорили, виробляли собі акценти, щоб коли приїдуть московські режисери, щоб, не дай Бог би, да, звичайно, ну, звичайно, там, особливо ті, хто з провінції, такі як я, приїхали сюди, в яким був жахливий діалект, але там, ну, працювали так, щоб, типу, там ж г був там такое, там, ну, розумієш?
Що, серйозно? Не гекать, не гекать? Лаку?
Молоко, да, да. Але чомусь в моїй свідомості, свідомості моїх близьких це якось відразу ти так хоп і прибрав. Так у нас теж була така історія, коли до нас підійшла жіночка і така: «Ребята, не хотите екскурсію?» А ми кажемо, ми не хочемо вашої екскурсії. О, так ви це та з України? Кажу, да. О, я теж з Києва. Кажу, так а чого ви москальською говорите? Як я можу зрозуміти, що ви з Києва? Ну, просто я так привикла, от у мене даже син воює. Кажу, ну, дай хай Бог береже вашого сина.
Угу.
А вам, кажу, радше було б, ну, ідентифікувати себе як українку і шукати собі подібних, а не, да.
Намагатися, да?
Бо їй теж, знаєш, їй насрать. Вона підходила, там ззаду нас ще ми чули, там або білорус, або ще хтось, так вона і з ними і добазарилась, і все, вже бабки капають.
Нормально, нормально.
Це, це жесть, це люди, які українці виїхали в Європу, які отак от нас поплюжать, які тут ніхрена не робили, вибачте, а там сидять за їхні кошти і кажуть: о, гуляєм, я з України, давайте мені ще, будь ласочка. Бо я ж, типа, ніхера не роблю, я така, типа, біда нещасна, знаєш, що це Ужгородський котел, я звідти втекла, типа, і давай, Мукачівський, ти, да, Т Р О, блін, ну, це бред.
Мукачівський
Так, ну, я тоді почну з того, які нові вистави. Це «На лівому березі», це вистава Олександра Олександровича Соколова «Самотній захід» по п'єсі Мартіна Макдони. Угу. Ну, судячи з репетиції з Олександром Олександровичем, я вперше з ним працюю, він же мій одногрупник, актор. А в нього плани дуже грандіозні, його вигадки, так скажімо, феєричні, помпезні, дуже це все круто. Але він такий, він пропагандує ігровий театр. Це йдемо, так скажімо, по стопах нашого з ним майстра там Дмитра Михайловича Богомазова і Андрія Миколайовича Семініна, де в кожній сцені є гра, є ти, кошки, мишки, знаєш, там, ну... Ну, я сподіваюся, це буде дуже ефектно і дуже круто, якщо все вийде, бо там дуже багато технічних ще буде нюансів, але, ну, прем'єра в березні, скажімо так, під кінець, то да, є ще час. Про роботу в театрі особистості тобі що розказати? З самого <laughs> початку, з того, що ми тут робимо? Так, дивися, по-перше, коли ми дізналися, де театр особистості тепер буде перебувати, ми просто дуже зраділи, тому що це суперцентр міста, це, ну, Львівська площа, взагалі будинок художника, це культове місце. Я насправді в цьому, от в залі будинку художника, де тепер знаходиться театр особистості, я тут, у мене проходила тут посвята.
Та, ми тут були, ми сиділи на другому ряді, я пам'ятаю е, ці старі <laughs> стіни. І, ну, взагалі це дуже мистецький простір, він завжди був таким. Але, на жаль, от останні три роки про нього забули всі. Його, це був такий стан занепаду. І коли сюди заїхали, скажімо, ми, театр особистості, коли, коли тут почалося все перероблятися, все зриватися і все робитися заново, я вважаю, що це був такий новий подих, нове життя.
Угу, угу.
Сюди почали ходити люди. Ці стіни почали дихати, і я цьому дуже радий, тому що, ну, таке місце гріх не використовувати. І воно буде ще далі тільки процвітати. І я сподіваюся, що е, ми зробимо все, що, що в наших планах, і це місце стане ще крутішим, ніж є наразі.
Угу.
Насправді я знаю, що після нашої перемоги, та вже й зараз, з'являється велика кількість контенту, що і в театрі, що і в кіно.
Угу.
Знаєш, це такі е, хайпові проекти, я їх називаю, коли, наприклад, там та ж сама Буча, Ірпінь, або там ще якісь події, які сталися, і люди там на почві цього там, о, беремо там, да, да, і беремо, давайте, завалимо, всі ж будуть дивитися, дуже там співчувати.
Перші дні, да, оце дуже найактивніше. Угу, угу.
А насправді це виходить херня, тому що да, не можна цього робити, я вважаю, взагалі.
Це такі танці на кістках трошечки.
От, наприклад, той фільм, як «Так, так, не на часі», як то зараз, знаєш, така попсова фраза вже.
Ну, років через тридцять, да. Угу, угу.
Я його, до нього не пішов навмисне, тому що я поговорив з Дімою Соловйовим, він мені розказав, я...
Угу.
Коротше, я такий дуже чуттєвий до всіх цих...
Подій.
Так, я, ну... Я не, не зміг, в общем, зібрати ці сили, щоб піти подивитися цей фільм. Ну, от це моя була особиста така...
Ну, але ж це документальна хроніка, це інше.
В тому то й річ, це найгірше. Бо він сказав, каже, коли ти бачиш з перших хвилин, як руйнуються будинки, як прилітають ракети, і ти розумієш, що це далеко не художній фільм, що це дійсно реальність, реальність, яку записували люди, які в той же момент могли загинути.
А. Угу. Угу.
Ну, це так складно. Вообще, ну, я просто для себе прийняв рішення, що я зараз не хочу. Я бажаю там перемоги, в першу чергу, людям, які зараз на Оскарі.
На Оскарі.
Хоча я певен, що вони вже переможці для нас, це точно.
Сто відсотків.
Вони заради, завдяки їм цей фільм побачить мільйони людей, а навіть і мільярди, я сподіваюся. Тому що за церемонією Оскар дивиться велика кількість, і люди ще раз переконаються в тому, хто є нашим сусідом і що вони там робили.
Угу.
І за це їм просто велика шана. Але, на жаль, я знаю, що будуть дуже багато от таких от, скажімо, паскудних творів, які, типу, от будуть показувати, знаєш, нарізку там з Бучі, з Ірпня, з Маріуполя, і при цьому читати якийсь вірш «Я стояв, і ви вистоїте». Ну, така херня, її буде дуже багато. Але серед всього цього гімна з'являться і дуже класні проекти. Так. І мені здається, що от, знаєш, от як такий формат зараз, як якась полудокументальна читка е, листів, які пишуть люди, які шукають своїх родичів, своїх побратимів. От, напевно, от оце зараз, ну, такий полудок або взагалі док, зараз, мені здається, більше на часі, ніж е, з гімна висмоктувати якусь там супер ідею. Ну, візьми будь-яку зараз мешканця Бучі, роз, хай він тобі просто розкаже, це вже тобі історія там на виставу або там на той фільм. А просто маніпулювати це от наш сусід вміє. Вони ж зняли, як це називається у них цей фільм про Бучу? В, в пліну чи якось так. Ну, ну, насправді вони ж туди вкинули, наскільки я читав, величезну кількість грошей. Ну, в нашій, якщо хоча б знімати, так давайте теж там не знімати там сто серійки якісь, а давайте за ці гроші знімемо там одну серію, але